Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль проінформував, скільки наразі отримувачів субсидій і який їх середній розмір по Україні. Ну, це сухі цифри. А ми ж на Народній Думці усе звикли, знаєте, пізнавати в зрівнянні. Тож ми порівняємо ці цифри з минулорічним показником і дізнаємося, наскільки там все змінилося. Що з тими субсидіями взагалі відбувається. Но перед тим нагадаю, що з цього місяця уже субсидії виплачує пенсійний фонд, а з наступного і оформлювати, і нараховувати буде пенсійний фонд. Тому потрібно буде звертатись не в Міністерство соціального захисту, а саме в пенсійний фонд для призначення субсидії. А тепер про цифри. Наразі в Україні субсидії отримує 2,2 мільйона людей. Ну, це можна вважати не людей, а домогосподарств, так? Тому що субсидія видається на будівлю, якби всім там проживаючим. Но ще активно йдуть збір документів, у когось щось там змінилося, вони дооформлюють, це ті, кому було перераховано автоматично, так? І до зими очікується, що буде приблизно 2,5 мільйона домогосподарств. В минулому ж році отримало 2,8 мільйона домогосподарств, а до весни туди взагалі майже до 3. А в позаминулому 3,2 мільйона домогосподарств. Тобто бачимо, що наразі з позаминулим роком число значно зменшилось. Ну, це можна пояснити і тим, що є окуповані території, так, людям там не виплачується домогосподарствам, внутрішньо переміщені також не всі оформляли, і от, можливо, якийсь відсоток зменшення – це саме звідти. Також варто сюди зазначити, якщо вже про це почали говорити, що люди, які оформляють в листопаді, в грудні, то вони отримають субсидію від початку опалювального сезону, тобто від 15 жовтня. Тож, якщо ви не встигаєте оформити, так спішите сильно, не переживайте, усі вам кошти, ті, які вам полагаються, буде вам повернуто. А тепер давайте суми субсидії. Наразі середній розмір субсидії складає 1800 гривень. Це середній, не путайте його там з мінімальним, максимальним, хто там скільки отримає. От середній розмір по Україні 1800 гривень. Ну і так приблизно більшість і отримує. В минулому ж році, за 2021-2022 рік, за звітом міністерки на той час, що була соціальної політики Марини Лазебної, а нагадаю, що вона звільнилася, замість неї вже Оксана Жолнович, люди отримали субсидію в середньому приблизно 2 тисячі. 1800, 2, здається, зазор невеликий, але все-таки він пішов в іншу сторону. Тож, бачимо, кількість отримувачів поки що нижча, але ще йдуть оформлення, але я не думаю, що вони сягнуть аж позначки там, так, 2 мільйона 800, це навряд.
тому що більшість вже переоформила. І також сам показник субсидії трішки зменшився. Але ж ми пам'ятаємо так про графіки відключення електроенергії і про зниження температурного коефіцієнту, то в принципі оплати більше не буде. Но, на жаль, будуть гірші умови проживання. Але тим не менше, не забуваємо, що в нашій країні йде війна, що багато хто живе взагалі в окопах, в землянках, в бліндажах, так? І вони були б раді повернутися додому взагалі без субсидій, без нічого, от просто щоб було тихо, мирно, спокійно. І ще з самого початку опалювального сезону усі здогадувались, так, та і влада нас попереджала, що це одна з найважчих зим там за минулі 50-80 років в Україні. Бачимо, так, є приємні новини там з Херсону, з Луганського напрямку. Тож, я буду вас інформувати, якщо будуть якісь зміни, якщо якісь доповнення, якщо ще комусь там будуть давати, комусь будуть перевіряти, комусь не давати субсидію. І вас обов'язково буду інформувати, щоб ви були в курсі подій. Тому уважно спостерігаємо за новинами на каналі Народна Думка. До зустрічі!